На Всесвітніх іграх для неолімпійських видів спорту срібну медаль виборола сумоїстка з Дніпрорудного Карина Колеснік. Хоча вже саме її потрапляння на змагання до Бірмінгему було історичним успіхом. Вона стала першою жінкою в історії нашої області, яка представила Україну на Всесвітніх іграх саме у сумо. Титулована вихованка спортивного клубу «Хорта», володарка повного комплекту медалей чемпіонату світу, багаторазова чемпіонка Європи, майстер спорту міжнародного класу, провела чотири поєдинки і лише у фіналі поступилася.
После боя руками уже не машут.
Після бою вже кулаками не машуть.
Сделала ошибку. Ну, как бы, в принципе, я довольна своим результатом.
Ну, як, припустилися помилки, але в принципі, якщо зважати на підсумковий результат, це моя перша медаль на Всесвітніх іграх у новій категорії.
Это первые мои всемирные игры в новой категории. В принципе, я довольна результатом своим.
В принципі, результатом я задоволена.
Якщо зважати, в яких умовах довелося виборювати Карині місце на п'єдесталі Всесвітніх ігор, ця медаль на вагу золота. Рідний край спортсменки окупований, з тренером не те що зв'язку не було. За тиждень до змагань він потрапив у полон. Між тренуваннями Карина гортала стрічку новин, аби дізнатися хоч якусь звістку.
Да, конечно, это было
Так, звичайно, це була мотивація заробити медаль для України, але все-таки ця медаль більше для тренера, тому що ми дуже довго йшли до цього. І тим більше він потрапив у полон. То важко було пережити, коли я не можу до нього додзвонитися кілька тижнів. Ну це все взагалі було дуже складно осягнути. Це було дуже важко.
І навіть у полоні наставник Карини, заслужений тренер України Роман Білка, був непохитний.
Знаходячись в полоні, Роман Білка таки сказав, що на питання по співпраці він сказав, що друзі, в мене є мрія, ця мрія зараз знаходиться в Бірмінгемі і виступає за нашу країну, за Україну, тому не може бути в нас з вами ніякої співпраці, тому що ми – це Україна.
Це по-справжньому історичний успіх для нашого краю. Запоріжці навіть в умовах війни доводять, що ми кращі. Карина вже невдовзі отримує як заохочення стипендію. Начальник управління молоді та спорту Запорізької обласної військової адміністрації, депутатка міськради від партії «Нова політика» Наталія Власова зазначає, спортивне життя у регіоні не підвладно жодним окупаціям. Спортсмени продовжують із гідністю підіймати прапор України на змаганнях найвищого рівня.
Для Запорізького краю є всі результати, які показують наші спортсмени на міжнародних стартах, є дуже вагомими. Але особливо є такі результати вагомі зараз, в наш час, тому що коли йде війна, коли люди Ну, мають якусь надію і розуміють, що ми вміємо перемагати, ми вміємо перемагати на спортивних аренах, ми вміємо перемагати і в бойових таких діях. Тому, коли спортсмени наші показують такі високі результати, як друге місце, срібло на Всесвітніх іграх, це є великим святом для нас. Ми пишаємося такими досягненнями, ми віримо в нашу перемогу майбутню як спортивну, так і нашу перемогу нашої країни.
Наразі Карина готується до чемпіонату Європи, що стартує в Польщі наприкінці серпня.